Шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги, я маю приємність представити на вашу увагу законопроект 3818, який спрямований безпосередньо на збереження життя і здоров'я українців. Коротко розповім вам, в чому суть, нагадаю, в чому суть цього законопроекту. Основна теза законопроекту полягає в тому, що лікарські засоби, які призначені для лікування СНІДу, туберкульозу, вірусних гепатитів, онкологічних захворювань, ці лікарські засоби за умови, що вони зареєстровані в Сполучених Штатах Америки або в Європейському Союзі, можуть проходити реєстрацію в Україні за спрощеною процедурою. Чому Євросоюз і Сполучені Штати? Тому що це країни і об'єднання, в яких найбільш жорсткі умови допуску до лікування щодо лікарських препаратів. Що значить спрощена процедура? Спрощена процедура полягає, по суті, в тому, що орган, який відповідальний за реєстрацію препаратів, він повинен буде тільки перевірити, що цей препарат дійсно був зареєстрований в цих країнах, а також перевірити наявність найнеобхідніших документів, тобто інструкцію для споживача на українській мові, упаковку, а також методи контролю цього препарату. Впродовж 7 днів компетентний орган має прийняти рішення про допуск, про реєстрацію препарату або про відмову в реєстрації. І відмовою в реєстрації може бути тільки неповний пакет документів або недостовірна інформація в цьому пакеті документів. Ще одна норма даного закону стосується препаратів, спрямованих на лікування орфанних захворювань. Ми нещодавно приймали законопроект на цю тему, тому я тут детально зупинятися не буду. Скажу лише, що знову-таки в Євросоюзі і в Сполучених Штатах прийнята практика, що препарати, які призначаються для лікування орфанних захворювань, вони вносяться в спеціальний
Дайте можливість завершити виступ.
Дякую. Вносяться в спеціальний окремий список і можуть застосовуватися без реєстрації, оскільки вони, як правило, є безальтернативними і життєво, дійсно життєво важливими для пацієнтів. Що ми отримаємо в результаті прийняття цього законопроекту? Ми отримаємо те, що в Україну почнуть надходити ті препарати, які до сьогоднішнього дня не надходили для лікування тяжкохворих пацієнтів через якраз складнощі і бюрократичну процедуру в Україні. Ми отримаємо ці препарати, і наші пацієнти отримують, а також ми отримуємо збільшення надходжень препаратів, найменувань препаратів, які спрямовані на лікування тяжких і соціально небезпечних недуг. Ми отримуємо збільшення конкуренції між виробниками цих препаратів і автоматично зниження цін для споживачів. Законопроект був підготовлений представниками шести фракцій нашого парламенту, проголосований Комітетом з питань охорони здоров'я і рекомендований для прийняття за основу. Прошу Верховну Раду теж підтримати цю пропозицію. Дякую.